Всім привіт! Новий огляд. Новий Suzuki Address. Мається на увазі нова пропозиція для вас. Моєї улюбленої моделі. Це Suzuki Address дві тисячі сімнадцятого року випуску. Чотирьохтактний, інжекторний на повітряному охолодженні. Скажімо так, одна із самих цікавих, е, з моєї точки зору, на сьогоднішній день моделей в плані ціна, якість, в плані надійність двигуна, в плані навіть дизайну. Непогано він виглядає, але основні його плюси — це, звичайно ж, не в дизайні, а в тому, як він виконаний. Він має величезне сидіння, можна сказати, для трьох дуже-дуже велике сидіння, і воно практично плоске. І ви можете е, при, скажімо так, високому зросту відсунутись максимально назад, і нічого вам в цьому не завадить. І є гарні підніжки для пасажира. Він великий, він е, комфортний, він практичний. Величезний багажник має, на який просто проситься кофр. І він тут, скажімо так, має бути в будь-якому випадку, або величезний багажник, який просто буде вас страхувати, там можна четвертого пасажира взяти або третього. І саме більше мені подобається його плоский, величезний, широкий пол, на який а, можна поставити, ну, мішок два картоплі без ніяких проблем. Його комфортна посадка за рахунок пологого опуску, де ви можете вирівняти ножки. В нього є все, в нього є бардачок, в нього є сидіння, в нього є економія, в нього є інжектор. От все в цього скутера є. Ще дехто каже, що було б непогано поставити заднє ще й дванадцяте колесо, а не десяте. Але я вам скажу, конструктори думали, за рахунок десятого, можливо, він швидше їде чи швидше набирає, от, маючи такі габарити, такі розміри, і економить при цьому бензин. Ми ж цього не знаємо, але виконаний він от в такому стилі. Так, під сидінням дивимось. Під сидінням у нас доволі непогано місце. Заводських пару зеркал даю новому власнику. І тут що даю? Даю рідний ремінь, який прийшов з цим скутером. Це у нас PowerLink. От, так як ремінь цей я зняв з цього скутера, а туди поставив тайванський ем ес у, схожий по розмірах. Ну, як на мою думку, цей має більше скажімо так, більше трьох міліметрів зносу і, можливо, буде впливати на максимальну швидкість. Тому я замінив ремінь. Якщо міняти ремінь на, на оригінальний, мається на увазі Suzuki, фірмовий, Gates, такий, як я вам тільки що показав, то такий ремінь під замовлення буде коштувати в районі там двох з половиною тисяч гривень. І він в мене є в наявності. При потребі покладу. А зараз мені цікаво, е- скажімо так, протестувати на тому, що я поставив. Поставив ем ес у, схожий по розмірах на три міліметри менший, е- тобто вужчий. І кому цікаво, дивіться огляд варіаторів, там зрозумієте, про що я. Так, е- кришечка бака. Бак чистенький, все без ніяких питань. Отак виглядає місце у нас під сидінням. Гарний скутер, мені дуже подобається. Рідне сидіння залишилось. А саме чудове у нас це те, що скутер в рідній весь фарбі, в рідній фарбі з рідними наклейками, і він без єдиної подряпини, без єдиного пошкодження. Просто от супер виглядає. Варі... е, кришка варіатора в рідній фарбі, колеса в рідній фарбі, весь пластик в рідній фарбі, нічого не підфарбовувалось, ні матова частина, ні глянцева. От просто дуже-дуже ціленький і красивий апарат. Так, е, йдемо далі. Почнемо з задньої гуми. Тобто продовжимо. А задня гума стоїть така, живенька, ціленька. А, називається вона Chengxin Tire. Це китайська гума, якою зараз комплектується е, нова техніка. сто на дев'яносто на десять розмір гуми. От такі красиві легкосплавні диски ззаду стоять. Вони в рідній фарбі, як я й сказав, залишились. Крило є над колесом і сам болотничок ззаду. Тобто дуже захищений скутер від болота, якраз для наших умов. От навіть є от така, бачите, резиночка, щоб туди водичка не попадала, багнюка. Ну, дуже захищений і дуже прикольно зроблений скутер. Це ще, скажімо так, один критерій, чим він мені подобається. Далі оптика така доволі цікаво так зроблена. Ну і непогано виглядає, скажімо так, ззовні. Права частина також без єдиної подряпинки, без дефектів, без нічого. Все супер. Так, далі. Тут, як ми говорили, карманчики такі. Є гачечок навіть. Гачечок мені подобається за, за цією пружинкою особливо. Ключик, на, на жаль, один, але, на щастя, що він рідний і він є. Так, далі. Рідний акумулятор також залишився у скутера. двадцять чотири двісті дев'ять пробіг. Ручки рідні, з відбійничками. В чудовому стані ручечки. Все, все добре, все чудово.
Ну і, звичайно ж, голова також без єдиної подряпинки. Габаритна лампочка.
А, завести надо.
Заведи.
А чуть ближе не работает.
Не працює лампочка. Хоча ми виїжджали, працювала, да?
Да.
Може, щось там відстало.
Ну, значит, поедем посмотрим.
Коротше кажучи, лампочку ми подивимось, що вона не хоче працювати. Так, йдемо далі. Поворотнички працюють. Лівий, правий. Е, клюв також ідеальний стан. Ні єдиної подряпинки взагалі. Просто як новий. Передня гума стоїть Michelin. Мішелінка свіжа. Ну, така відчувається, що свіжа м'якенька гума. двадцять першого року випуску. Отак, надіюсь, видно. От, стоїть Michelin City Grip дев'яносто дев'яносто на дванадцять. Якісна, крута гума. Живий гальмівний диск зносу, ну, до десяти відсотків. Колодки рідні. Стоять колесо і вилочка в рідній фарбі, вилка гідравлічна. Дуже гарно працює для наших доріг, м'якенький скутер такий. От в такому красивому дизайні колеса. Мені в цього адреса, ну, реально подобається все. Особливо це його комфорт. Він, він м'якенький, він на такій великій базі. Він більший за попереднього свого, за свого попередника. Це S-ка була перед цією моделькою. До речі, є двадцять третього року випуску також Suzuki Address. Кому цікаво, звертайтеся, нові, нова техніка. Бокова підніжка є. Ну, все супер, все круто. Як завжди, невеличкий тест-драйв буде. Покажу вам, як мені на ньому зручно, як комфортно. З моїм зростом метр дев'яносто, дивіться, можу сісти, да, вирівняти повністю, повністю ноги.
<laughs> Еще место сзади есть.
І навіть ще й залишиться місце для пасажира. Ну, комфортнішого скутера практично, щоб так, мабуть, тільки N-Max. Єдине, що мені по комфорту щось може. Не працює.
Вилка. Вилочка працює і дуже м'якенький. Він, він просто супер.
Я еду.
От я ж кажу, мені ця моделька дуже і дуже подобається. В нього дванадцяте колесо спереду, гарна вилка масивна така. І практично всі ямки він собі їсть. Отак можна сісти і просто от єдиний конкурент в комфорті. І то навіть N-Max з двома амортизаторами, він більш жорсткіший, більш дубовий, ніж оцей Suzuki Address. Так що, хто полюбляє комфорт, хто полюбляє м'якість ходу, тут двигунчик працює взагалі практично безшумно. Отакий апарат, тихенький, комфортний, мені до вподоби. Ой, зловив я поліцейських. Давайте я туди стану. Це перший, перший, перший раз я, знімаючи відео, тест-драйви, хоча постійно їх знімаю тут, на цьому. Зараз мене товариші поліцейські оштрафують, мабуть. Добрий день.
Поліція вас.
Не проти, якщо я буду вас знімати?
Знімайте. Ваші транспортні?
Мій.
А?
Мій.
Ваші?
Да-да. А я невеличкий ютуб-блогер, займаюся мототехнікою, продаю їх і отут на районі вас роблю тест-драйви на них невеличкі, показую людям. Що пропоную?
Що відходите?
А?
Що відходите?
Коштує?
Відходите, що відходите?
А, ну щоб, щоб були всі в кадрі.
Можна ваші документи?
Так, ну добре, тоді буду зйомку закінчувати, пізніше вам напишу. Так, друзі, ви не повірите, я їм розказав, що я ютубер, трошки знімаю відео. Вони перевірили мої водійське посвідчення, моє перевірили і відпустили. Я кажу, що не напишете навіть за шолом, бо я без шолома зараз, як ви помітили. Вони кажуть, можемо написати, якщо треба. Я кажу, ні, не треба. І відпустили. Так. Ну все, тест-драйв повноцінний я вам зніму чуть пізніше. А так, свої враження, що? Як і говорив, дійсно. Єдине, що можна заміряти максимальну швидкість, щоб не їхати в одному відео.
Знаєте що, друзі, що я вам хочу сказати? Поставив я сюди неоригінальний ремінь ем ес у. Е, всього-навсього на три, на три міліметра е, вужчого, і біжить він дев'яносто, а для цієї модельки дев'яносто це дев'яносто п'ять максимум. Тобто ремінь ем ес у виїжджає всі свої, е, скажімо так, вижимає зі скутера все, що він їде, і дев'яносто ця моделька біжить без проблем. Так що все супер, ремінь підходить, можна їздити, можна кататися. А кому потрібно оригінал, звичайно ж, оригінал є в продажу.
Вот для меня все сколько мест.
Да, місця. А тут метр сімдесят Сергійко. То йому тут місця просто, да, Сір? Ноги вирівняв вже?
Да,
Ну, краще, ніж твоя Маджеста, да? Відпустили мене? Да. Ну, мені адрес дуже подобається. Для мене кращого апарата на сьогодні ну, просто не, не існує. Єдине, єдине, що йому не вистачає, це оцього лімітованого випуску, якого б я собі хотів, з підігрівом сидіння і рук.
Да, это круто.
От це єдине, чому я можу взяти S-ку попередню модель е, в limited комплектації, ніж цю. А так, звичайно, тільки цей адрес. І навіть не двадцять другого двадцять третього року. Тому що цей більш комфортний, більш практичний. І всім від себе його рекомендую. Виключно ідеальний стан у даної модельки. Кому цікаво, контакти в опису під відео. Купуйте, дзвоніть, заходьте на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. Всім дякую. Так, друзі, як завжди, Suzuki Address сто двадцять п'ять. Варіатори показую вам, що і як. Передній варіатор. Все чудово, все супер. Ролики варіатора рідні, оригінальні і взагалі без носу, без дефектів, як новенькі. Тарілочка варіатора також без питань.
Тарілка переднього варіатора з направляючими. Все добре, все чудово. Сам задній варіатор. От, колодки зчеплення. Наче нові. От, навіть ще не розбирався, бачите, все, все чудово по варіку. От. І ремінь варіатора. По ременю є у нас питання. Стоїть рідний ремінь Gates PowerLink, але поміряв штангелем десь три міліметри зносу. Ну, скоріш за все, впаде максимальна швидкість. Я цей ремінь даю оригінальний в комплекті зі скутером, а поставлю ем ес у. Він трошечки ширший, побачимо, як піде. Побачимо.